Про вступ, про мій 11 клас, про те, як я вирішила взагалі вступати в культуру в Київ, як я здавала творчий конкурс в університет імені Івана Карпенка-Карого та про вступ в КНУКІМ. Всім привіт! Ви на каналі Даха, і сьогодні я записую таке розмовне відео. До речі, зацініть мою атмосферку. Давно я хотіла записати вже цей відос. І відос буде саме про вступ, про мій 11 клас, про те, як я вирішила взагалі вступати в культуру в Київ, як я здавала творчий конкурс в університет імені Івана Карпенка-Карого та про вступ в КНУКІМ. Сідайте зручніше, і ми починаємо. Початок 11 класу я якось взагалі ні про що не думаю. Ну як, я думаю, що треба там буде, знаєте, коли щось давати, але це буде не скоро, от взагалі прям не скоро. І тут такий одразу спойлер з майбутнього. Час летить дуже-дуже швидко, того починайте готуватися з самого початку 11 класу. І тут навіть мова йде не про підготовку до НМТ, а саме про те, в якому напрямку приблизно ви хочете далі рухатися, де мова саме про вибір університету.
Можете двері, пожалуйста, в кухню закрыть?
Так от, вересень, жовтень, і я тут, знаєте, починаю розуміти, що треба якби вже готуватися. Записуюся до репетитора з історії, з математики. І по вихідним я починаю ходити на додаткові заняття, які проходили у нас в школі. До речі, з цього приводу у мене є навіть відос на Ютубі. Але паралельно до цього всього ще були заняття в школі. Помимо цієї всієї підготовки, вчителі вимагали робити тести. Звичайно, було паралельно дистанційне у нас навчання, якісь домашні завдання постійні. Тому тут випливає моя порада: більше приділяйте увагу тим предметам, які будуть у вас на НМТ, більше готуйтеся з них, слухайте різні вебінари, якщо у вас є можливість ходити до репетиторів онлайн або просто так ходити, якщо у вас є дійсно круті репетитори, то ходіть до них також. Чесно, я не скажу, що протягом року я прям 24/7 сиділа за підготовкою до НМТ, але постійні репетитори, додаткові заняття та якісь тестики проходила, тому, так скажімо, була в ресурсі. Далі хотілося б поговорити саме про вибір університету. Мабуть, вже з кінця 10 класу я знала, що буду вступати в Київ, і це 100%, 1000% буде щось творче. І саме головне, знаєте, не в мед і не в пед. Знову спойлер із майбутнього. Тоді я ще не знала, що однією з поданих мною заявок буде заявка в педагогічний університет. І навіть в два. Але про це трохи згодом. Я думаю, гадаю, ким взагалі я хочу бути в цьому житті. І тут я розумію, що хочу бути режисером ігрового кіно. Да. До речі, маленька предісторія, як я взагалі захопилася цією професією. Пам'ятаю, ми з сім'єю поїхали в Кіно на «Люксембург, Люксембург» відомого режисера Антонія Лукіча. Потім я подивилася ще декілька фільмів, які він відзняв, і захопилася роботою цього режисера і взагалі професією режисер. А всі ми знаємо, що в Києві є два таких університета, які можуть навчити цієї професії. Це КНУТКІТ, Київський національний університет імені Івана Карпенка-Карого, та КНУКІМ, Київський національний університет культури і мистецтв. Тому вже в травні ми їдемо на День відкритих дверей в КНУТКІТ і в КНУКІМ. Дякую папі за ініціативу. Приїхали ми спочатку в КНУТКІТ, ми поговорили за творчу консультацію, за вступ, за творчий конкурс. До речі, вступ в 2023 році саме в цьому в університеті був без НМТ. Можна було прийти лише за творчим конкурсом, а в 2024 році вже потрібно буде і творчий конкурс, і НМТ. Можливо, щось змінилося, це потрібно вже уточнювати саме в університеті. Потім ми поїхали в КНУКІМ, і мені одразу сказали зачитати байку на пам'ять і вийти на сцену. От, я ще виходила на сцену і зачитувала байку, ну, як на пам'ять, я взагалі не пам'ятала нічого зі шкільних років. І у мене, знаєте, чисто була така мавпочка з тарілочками на лобі, я отак стою посеред сцени, і я розумію, що я нічого не розумію і нічого не пам'ятаю навіть зі шкільної програми. Знаєте, у мене таке було дуже дивне відчуття після тієї поїздки, тому що я розуміла, що я можу не вступити, дуже хвилювалася з цього приводу, що в мене взагалі нічого не вийде, не могла повірити просто в себе. Приїжджаючи додому, я все-таки зрозуміла, що хочу вступати на режисера в університет імені Івана Карпенка-Карого і почала готуватися спочатку до творчої консультації. Консультація, до речі, проходила онлайн. І я думаю, взагалі у всіх творчих вузах є творчі консультації, щоб абітурієнт зрозумів, чи той взагалі напрям та ту професію він обирає. Я все підготувала для творчої консультації, і для того, щоб відвідати її, потрібно було написати твір, надіслати фото, які ти сам зробив. І я ще надсилала вірш, от, який я написала сама. Всього я була на двох творчих консультаціях, і, чесно кажучи, я тоді дуже заплуталася, взагалі не розуміла, ну, чи мені потрібно туди вступати, чи не потрібно, чи хочу я взагалі бути тим режисером, чи не хочу, чи думаючи, гадаючи, я ще перебрала декілька взагалі професій. У мене починається паніка, бо часу вже обмаль, а на творчі професії потрібна дуже гарна підготовка до творчих конкурсів саме, яка, відповідно, потребує багато часу. Ходить певний час, і думки про творчу професію не покидають мене. Могла б я так дуже красиво і гарно сказати, але час реально вже дуже-дуже і дуже піджимав, того треба було якось уже оприділятися і думати, куди я взагалі хочу вступати, а точніше на яку спеціальність. На той момент я вже зрозуміла, що не хочу все ж таки бути режисером, і взагалі в мене не залишається часу для підготовки до творчого конкурсу. Можливо, я просто не повірила в себе. Скоріш за все, так і є. Можливо, це навіть була найбільша помилка в моєму житті, а можливо, просто так і треба. Тому що якщо б я вступила на режисера все ж таки, то зараз би у мене просто не було б часу займатися тим, чим я займаюся.
Потім я пишу НМТ, і ті бали, які я отримала за кожен предмет, мені здається, я запам'ятаю на все життя. Отже, математику я написала на 126 балів. Фу. Історію України я написала на 149 балів, і українську мову я склала на 186. Це моя така гордість. Знаєте, повинен бути баланс. Математику на 126, українську мову на 186. Загальний бал за НМТ у мене був 162 і 3, по-моєму. Все ж таки за 1,5-2 місяці до творчих конкурсів я, може навіть менше, от десь так, я заходжу на сайт КНУТКІТ, тому що все одно хотіла спробувати вступити в цей університет. Заходжу на сайт КНУТКІТ і бачу спеціальність організації кінотелевиробництва. А організація кінотелевиробництва – це у нас продюсер продюсування. Я дійсно поставилася до підготовки дуже серйозно, ще раз проаналізувала, чи точно я не хочу вступати на спеціальність режисер, і почала, відповідно, готуватися до творчого конкурсу з організації кінотелевиробництва. Творчий конкурс цієї спеціальності складався з двох етапів. Перший етап – це логіка та аналіз конкретних ситуацій, та співбесіда, яка складалася з 93 питань. У мене навіть залишилися блокноти, зараз я вам, до речі, їх покажу. Я повністю при підготовці списала ці блокноти, то в мене тут купа information. До речі, другий блокнотик списала до половини тільки. Все ж таки вирішила їх на згадку зберегти. Підготовка творчого конкурсу припала якраз на пору підготовки до випускного, репетиції шкільного вальсу і так далі. Я трохи зранку готувалася до творчого конкурсу, потім бігла на підготовку до випускного, прибігала, знову готувалася, просто могла так зранку до вечора просидіти серйозно за підготовкою. А далі у мене була ще одна творча консультація, і з якою я впевнилася, що першим етапом буде логіка та аналіз конкретних ситуацій. Отже, перший етап він буде чисто на логіку і складатиметься з трьох питань, тому що продюсер повинен логічно мислити, логічно вирішувати різні ситуації, які можуть відбутися на зйомочному майданчику і так далі. І в липні, я як зараз пам'ятаю цей день, це було 10 липня, я приїжджаю на творчу консультацію. Чесно, я наскільки хвилювалася? Мені здається, я навіть перед НМТ так не хвилювалася. Я приїжджаю до корпусу, де проходили творчі консультації на той момент. Біля корпусу стояло ще декілька таких групок дівчаток, декілька дівчаток, просто які теж здавали в той день творчий конкурс, але з інших спеціальностей. Були, якщо я не помиляюся, актори театру і кіно, кінознавці, також організації кінотелевиробництва. Трохи почекавши, звуть мене і ще одну дівчину, називають, я як зараз пам'ятаю, чесно, стоїмо ми на східцях, і виходить панночка, тітонька, і зове мене і цю дівчинку. Проходимо, і починається просто найцікавіше. Всього було троє людей з комісії. Ми приходимо в кабінет, Витягуємо на перший етап, на логічний етап одну картку, де було написано три питання. Першим моїм питанням було пов'язане щось з логічним рядом цифр. Друге питання було по типу, яким приладом вимірюють ехо. Я взагалі тут дуже розгубилася, тому що я не пам'ятала, як я не то, що навіть не пам'ятала, я не знала, яким приладом вимірюють ехо. І це виявився ехометр. В нього я правильної відповіді не дала, як ви зрозуміли. І третє питання було пов'язане з трикутником, колом. Ну, типу, скільки граней має трикутник, коло, прямокутник. От приблизно такі питання були. А далі був другий етап творчого конкурсу. І ми перейшли до питань зі співбесіди, запитували за творчість режисерів і взагалі запитували ті питання, які дійсно входили в перелік, але там запитали, ну, може, 3-4, десь ось так запитань. Це саме ми письмово писали, а потім іще ми перед комісією сіли, і вони ще у нас там дозапитували. Тому треба, знаєте, такі базові знання мати з цієї професії. Потім ми проаналізували все те, що ми написали в першому і в другому етапі. Сказали 8-10 хвилин почекати в коридорі, поки комісія прийме рішення. Нам оголошують бали. У мене всього вийшло 163 бали за творчий конкурс, і, чесно, мене дуже підвів перший етап, а саме логічний етап. Але в мене, чесно сказати, таке полегшення стало після цього творчого конкурсу. Я нарешті все здала, вже хвилювалася з цього приводу. Потім я вже відпустила ситуацію, тому що зрозуміла, що все, що я знала, все, що я вчила, я здала, написала, і все, вже я змінити ситуацію просто не можу. Проходить деякий час і потрібно виставляти пріоритетність на бюджет. Першу пріоритетність ставлю КНУТКІТ на організацію кінотелевиробництва. Друге ставлю КНУКІМ на інтернет-журналістику та блогінг. Третє ставлю теж КНУКІМ на медіакомунікації та digital production. А тепер увага, увага, увага! Четвертою пріоритетністю я ставлю КНУ імені Тараса Шевченка. Зараз я скажу вам на кого просто. На вчителя середньої школи української мови та літератури. Це та, що казала, не в пед і не в мед. І п'яте я ставлю НПУ імені Драгоманова теж на українську мову та літературу. Казала, що не в мед і не в пед, а в итоге четверту і п'яту пріоритетність поставила в пед. Ну ладно, хорошо, що хоч не в мед. Отже, якщо б я не прийшла по першим трьом спеціальностям, то поперла б я б в Шевченка або в Драгоманова на вчительку. От так от. І тут я, як і кожен поважаючий себе одинадцятикласник, дійсно почала хвилюватися, що взагалі нікуди не пройду. Але приходять результати. По першій спеціальності я не проходжу на бюджет, а от по другій, на інтернет-журналістику та блогінг в КНУКІМ я проходжу. Чесно, я попала в точку, тому що це дійсно те русло, в якому я хочу розвиватися і надалі. Тому я вступаю в КНУКІМ і наразі вже четвертий місяць навчаюся там. Речі, влог з першої сесії теж вже є на моєму каналі. Взагалі, як я її здавала, як це проходило, кого предмету ходила на перескладання.
Висновок до цього всього: все, що з нами відбувається, це не даремно. І от просто запам'ятайте, кожна дія дає результат. Все те, що ми робимо, все те, над чим ми працюємо, дійсно дає результат. Ось така була історія. Якщо у вас залишились якісь запитання, то я з радістю відповім на них в коментарях. Я сподіваюся, що це відео було для вас дійсно корисним та, можливо, з чимось я вам допомогла. Тому бажаю вам вдало скласти НМТ, вдало скласти творчий конкурс, якщо ви дійсно вирішили вступати на творчу професію. І хочу побажати, щоб вступ у вас пройшов отак, як по маслу. З вами була Даха, дякую вам за перегляд. Я всіх вас цілую, люблю та обіймаю. До нових зустрічей!